Це якісь позитивні речі, але мене насторожує кількість слова «потужність», яку назвав голова податкового комітету. Потужна потужність, треба збільшити незламність.
І незламна ще потужність, так.
Мене це дуже насторожує. Звісно, це позитивні моменти. Я б міг би позлорабствувати і поманіпулювати, але я не слуга народу, я цим не буду займатися. Я просто згадав, як штрикали президента Порошенка за те, що українські виробники передають, виконуючи свої контракти, БТРи, які були законтрактовані, пам'ятаєте, да, в інші країни. Тобто експортують нашу зброю за кордон. Тут ми тепер чуємо, що це нормально, так можна робити, щоб збільшити якби спроможності наших виробників. Чому в 2014 році, коли менша була інтенсивність бойових дій, це було ненормально і треба було насичувати економіку і розширяти виробництво за рахунок чого? Прибутку тільки можна це робити. А зараз, під час повномасштабної війни, чому це нормально, якби, ну, це такий знак великого питання. Хто маніпулює, чим? Звісно, суть в тому, що виробники неодноразово говорили про те, що є необхідність у таких можливостях для того, щоб збільшити їхні спроможності. Вони збільшуються не для того, щоб виробники ставали багатшими. Реально. Це треба розуміти, і це має усвідомлювати в першу чергу виробник. Їм спрощують ці умови держава. І основний посил заключається в чому? Для того, щоб виробник зміг збільшити свої спроможності. Тобто збільшити спроможності виробництва, видавати в місяць більшу кількість, найняти більше людей, бо зняли податкове навантаження з нього. Таким чином, одиниця продукції збільшується за місяць і з'являється можливість її експортувати за кордон, таким чином збільшувати прибуток свій, надходження в державний бюджет, збільшення ВВП. Знову ж таки, частина коштів витрачається на збільшення спроможності, насичення нашої армії відповідними виконанням відповідних замовлень і зменшення динаміки якби дефіциту ну, оборонного замовлення в Україні. Звісно, це позитивна історія, але тут важливо контролювати, щоб виробник не користувався цим варіантом виключно для збагачення, а використовував відповідні кошти для чого? Для збільшення капіталовкладень.